Друзі, доброго дня! Радий вас вітати. Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні я вам представлю модельку, назвемо це відео «Octagon повертається». Вважаю, що це буде хіт, не вважаю, а впевнений в цьому. Це буде хіт, який зробили повністю в металевому корпусі. Є різні пакування в залежності від ринків збиту. На Азію, Японію йде інша коробочка. Це ми бачимо, там далі буде один А Сі Ар. Це для ринків Канади, Америки та іншого світу. Вона вже поставляється в банці. Височень, така височенька баночка, як і притаманна багатьом G-Shock, солідна банка, в якій не стидно зберігати цей чудовий годинник. Ось і сам наш гість сьогоднішньої програми. І давайте будемо про нього розповідати трішки більше. Хітова моделька, вони її затестували, і вона пройшла, як то кажуть, все дуже чудово. Це моделі джі ей дві тисячі та джі ей двісті в резинових сплавах пластику корпусах. Вони достатньо бюджетні, але вони завоювали велику армію своїх шанувальників по всьому світу. Вони продавалися тисячами, десятками тисяч. Ну і як це відбулося з п'ятдесят шість два нуль та з моделькою, яка була перероблена в сталь повністю, п'ятитисячна, що недавно. Вони зробили такий самий маневр і з Octagon. Ну, ви ж розумієте, що те в нас продивляється дизайн Audemars Piguet Royal Oak, і ця хітова форма, вона дуже подобається і з приводу того, що має відношення до вже історії. І ми бачимо, японці йдуть своїм шляхом, і у них це вдається. Моделька другої половини дві тисячі двадцять другого року, вона свіженька, офіційно вони не завезені ще в Україну, у нас ексклюзив, думаю, що їх немає ні в кого. Ще чекаємо повністю чорну, вона ще не доїхала, і буде моделька в бронзі, така вже для індивідуального запиту.
З чим особисто я бачу відрізняється в кращу, на мій погляд, сторону будуть русизми, я ще вчуся, але вони будуть. Це браслет, який сатинований, він матовий, а в п'ятитисячний він був повністю глянцевий, як і корпус. Це мені подобається особисто більше, і я зустрічав схожу думку також і у Ютубі при огляді цього годинничка. Сам корпус, він має отакий от рант верхньої частини, також сатинований матовий. Тут ось будемо збирати царапки на ребрах, на кнопках. Ну, браслет також, все це буде зрозуміло. Функціонально нічого такого, щоб вас якось здивувати. Bluetooth, G-Shock Connect, все робить з телефону, Touch Solar, вісімнадцять місяців тримає заряд, десять років приблизно є ка пе де по батарейці акумулятору, і в самих найкращих традиціях надійності двісті метрів водозахист, це зміна режимів, світовий час, будильнички, обратний відлік і так далі і тому подобне. Зарядка у нас, бачили, на М на середньому медіум положенні. Тут у нас може бути зміна режимів, ось тут лівою верхньою. Так, підсвітка у нас йде діодна, і я бачу люмінофор на стрілках і на індексах ось такі маркери віднесені. Що здивувало, але в принципі при той вартості, яку заявляє виробник, вони хочуть в рітейлі п'ятсот п'ятдесят доларів. Ну реально зараз в Україні в нас, наприклад, їх купити за шістсот сімдесят п'ять сімсот доларів. Можливо, буде трішки вартість змінюватися, коли цей хайп мине, але зараз ситуація така, яка є. І за цю вартість годинничка в нього мінеральне скло, на це треба звертати увагу. Але якщо ви фанат нових моделей будь-чого там, айфонів або телевізорів, або ще щось, то ви заціните обов'язково саме новинку, яка зараз бомбить повністю інтернет, форуми, пабліки, Інстаграм, Facebook, тобто про неї гудуть і не замовкають, і це буде ще якийсь час відбуватися. Збірка Японії – це високотехнологічне виробництво Casio у Ямагаті.
Про це ми бачимо інформацію на задній кришці. Скоріш за все, вона має ді ел сі покриття, щоб її сильно не вбивати за декілька років. Про це не повідомляє інформація офіційного сайту, але я подивився, що воно так, я думаю, воно десь так і є. З приводу браслету, це добротний літий браслет. На три частини розкладається, в нього є захисний фіксатор, тобто він ніяк не розщепиться і годинничок не впаде. Давайте по розмірам. сорок дев'ять у нас і вісім це по висоті, сорок чотири і чотири це ширина і товщина в нас дванадцять і вісім. Дуже компактний і чудово ергономічно сідаючий на зап'ястя, я думаю, на більшість зап'ястя годинник. А в ньому модуль п'ятдесят шість дев'яносто один, це модуль, який має базові функції, нічим він таким не відрізняється від G-Shock стандартних. Touch Solar, ну все, що необхідно, немає нічого зайвого. Що ще хотілося б вам розповісти? З приводу хіта. Все, що робиться виробниками такого масштабу, як Casio, це робиться воно заздалегідь сплановано. Людей підігрівали на модельках з пластику, і вони зробили, підвели людей, які хотіли щось особливе, до цієї моделі. Я вважаю, маркетинг є, нікуди він не зникає. І це робиться для того, щоб ми від цього кайфували. Якщо б ми не кайфували, ніхто б нам цей маркетинг не, як то кажуть, запропонував і його нам не заливав у очі, у вуха, але все це є і воно працює. І ось так на моїй руці сімнадцять сантиметрів виглядає цей чудовий годинник Octagon Royal Oak Casio, японське надійне наслідіє. Дякую, що ви додивилися цей ролик до кінця. З вами будемо на зв'язочку і тримайтеся, будь ласка. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей.